Доброго всім ранку вдома. З початку повномасштабного вторгнення ми постійно розповідаємо в нашому етері про потреби, які відчувають військові, які захищають нас щохвилини, ризикуючи своїм життям. Одна з цих потреб – донорська кров для поранених, як військових, так і цивільних. Про те, як змінюється культура донорства крові в нашій країні, ми просто зараз поспілкуємося з медичним директором багатопрофільного діагностично-лікувального центру «Mirum Clinic» Андрієм Олексійовичем Масиком. Вітаємо в етері.
Доброго дня.
Давайте почнемо з культури донорства в Україні саме під час повномасштабної війни. Чи змінилося ставлення людей до здачі крові у порівнянні з попередніми роками?
Культура здачі крові, напевно, тільки починає формуватися в Україні. Справа в тому, що на етапі повномасштабного вторгнення в Україну різко зросла кількість потреби в цій крові. Це, напевно, більше як на 60% на зараз. Довготривалі і об'ємні операції, а також стан тих наших захисників, які поступають в лікарні, говорить про те, що вони вже поступають з дефіцитом об'єму циркулюючої крові внаслідок крововтрати під час поранення. Надалі довготривалі операції, які також проходять з великою втратою крові, потребують її компенсації. На жаль, на даний момент такого штучного середника, який би міг би замінити кров, не існує. Тому потреба в цьому є. Проте, на мою думку, на даний момент як така культура тільки починає формуватися, тому що ми бачимо, що постійної черги в центри забору крові немає. І тому ми, ініціатива Mirum Clinic, в тому, що ми періодично проводимо такі заходи, організовуємо наших співробітників для здачі крові, організовуємо наші донорські центри, а також благодійні організації, які співпрацюють з нами під час лікування наших захисників. І кожного разу ми здаємо цю кров для якогось із центрів здачі крові. Кілька місяців тому це був центр хірургії серця. Сьогодні це Київський міський центр крові, для якого ми на зараз вже здали більше 40 доз. Тобто це десь біля 20, трошки більше як 20 літрів крові.
Я правильно розумію, що йдеться про такі виїзні організовані забори крові, тобто організацію якихось місць, де можна це зробити, як це правильно називається, і в чому сенс цього, в чому переваги?
Так, звичайно. Так, це так. Розумієте, людям, ну, напевно, Трохи складно доїхати до центра крові і приїхати здати кров туди, тому що центр приймає щодня. А тут от така акція, люди захотіли, ми їх організували, ми їх повідомили, ми їх зібрали дані, ми попередили їх про те, як здавати кров, які є правила підготовки перед здачею крові, куди піде ця кров, для кого. Ми показали приклади бійців, які ми переливали кров у нашій клініці післяопераційні. Ці бійці на даний момент прекрасно себе почувають, ну, якщо можна так сказати, я маю на увазі післяопераційно і в тому числі після переливання крові, яким нас забезпечив Київський міський центр крові. Вони також зацікавлені в цьому, тому що протягом декількох годин, невеликих, там дві, ну, у нас це витрачається біля 4 годин на це часу, вони забирають максимальну кількість крові. Це ми організовуємо людей, які сюди прийдуть, ми організовуємо місце, ми організовуємо чергу, ми їх інформуємо перед тим і так далі. Тобто ми проводимо всі підготовчі моменти, а задача центра крові тільки приїхати, провести відбір пацієнтів, здати цю кров, і надалі вона йде до них на переробку і консервацію за потреби.
До таких заходів можна долучатися людям, які не є працівниками вашої студії, вашого центру або тих, хто з вами співпрацює.
Так, звичайно, ну, абсолютно.
Це відкриті заходи, комусь зручніше прийти до вас, да? Просто суто організаційно.
Так, ми використовуємо ресурс наших соціальних мереж, ресурс мереж наших партнерів для анонсування таких заходів. Відповідно, коли вони вже відзиваються, ми проводимо певну реєстрацію і надалі вже супроводжуємо цих людей до того моменту, коли вони приходять до нас, здають кров, отримують якусь довідку про здачу крові. Ми там організовуємо їм після здачі крові харчування, гарячий чай, каву, яка необхідна для поповнення об'єму циркулюючої крові, яка забрана у пацієнта. Ну, наші благодійні фонди, відповідно, організовують від себе якісь подарунки, смаколики і так далі з символікою нашої і цього центру, які то такі, якби трошки більше, ніж це дає держава, яка дає тільки довідку про здачу крові.
Все-таки чай і булочку теж дають, знаю за власним досвідом, бо здавала просто в державній клініці.
Ну, да, <laughs> у нас це організовано трошки більше.
Тобто це дуже важливо, насправді, така підтримка і така мотивація теж, да, щоб зробити це людям більш комфортно. Але мені здається, що головною мотивацією все ж таки буде нагадування про те, що кров одного донора може врятувати трьох людей. Чи це так, чи нічого я не плутаю?
Так, звичайно. Так, звичайно. Справа в тому, що якщо проводиться забор крові, як правило, одномоментно забирається 450 мл крові у одної людини. А ця кров потім йде на переробку і розділяється на фракції. І якщо, наприклад, одній людині необхідна тільки плазма з цієї крові, іншій людині необхідна тільки еритроцитарна маса, тобто клітинна частина цієї крові. Комусь із цієї крові зроблять компонент крові, який необхідний конкретно цьому пацієнту, тому дійсно ці дози можна розділити на декілька і врятувати дійсно декілька життів. Так і є.
Розкажіть, який взагалі алгоритм дії людини, яка надумала здати кров? Чи потрібно проходити якісь обстеження попередні? Якщо людина ніколи це не робила, як вона має собі це уявляти? Як це відбувається? Розкажіть.
Самим першим це повинно бути бажання людини поділитися своєю частинкою, так, частинкою свого організму. Вона повинна мати хороше здоров'я і нормальне самопочуття, і не бути хворою активно в даний момент. Я маю на увазі, наприклад, простудні захворювання там, чи етап видужання від якихось важких хвороб або післяопераційних. Напередодні людина повинна нормально відпочити, виспатись, тобто бути як активною на ранок. Крім того, є певні перестороги зі сторони харчування. Напередодні і в день здачі крові те, що ви їсте, не повинно бути жирним. Це має бути якийсь кусочок м'яса, кусочок хліба, там якийсь салатик, але знову ж таки без добавлення жирів активних. Також будь-які відварені овочі, фрукти, компот, чай і так далі. В день здачі крові зранку обов'язково поснідати легкий сніданок, це якась кашка, печиво. Потім за 2 години до здачі крові не палити зовсім і не приймати алкоголь найближчі 2 дні перед здачею крові. Також, напевно, треба бажання. Плюс до того є ще прямі протипокази до здачі крові. Це активні інфекційні захворювання або деякі інфекційні захворювання, які можуть передаватися через кров. Це інфекційні захворювання в основній своїй масі: гепатити, ВІЛ, сифіліс. Під час первинного обстеження, коли людина вже приходить в місце здачі крові, реєструється, його оглядає обов'язково лікар, збирає історію захворювання, тобто так званий анамнез життя. Вимірюється тиск, далі він йде до лаборанта, лаборант перевіряє групу крові, перевіряє рівень гемоглобіну, якщо він достатній для того, щоб був, вона надалі, ця людина надалі йде вже на здачу, якщо всі пункти до того були виконані.
Після того, як людина здає кров, це відбувається там протягом 10-15 хвилин, вона вже йде на знову прийом харчів, тобто гарячого теплого чаю, кави, щось перекусити, поїсти, якщо в неї все нормально.
Угу. Тобто, в принципі, щоб для розуміння, на все про все 20 хвилин від реєстрації.
Я сьогодні для себе я сьогодні спробував провести такий таймінг від моменту, коли людина зайшла до нас в зал для здачі крові, і до того моменту, коли вона пішла вже пити чай після здачі крові. У мене найменша людина зайняла 23 хвилини.
Угу.
Найменший таймінг. Більше і трошки більше, тому що все залежить від того, наскільки швидко вдасться набрати повний гемакон крові на 450 мл. А так найменший час, як я порахував, 23 хвилини.
23 хвилини на те, щоб врятувати чиїсь життя.
Три життя. Так, все вірно.
Давайте не забувати ще й про те, що це, якщо людина здорова, то це корисно і для здоров'я самого донора. Да? Нагадаємо, щоб люди, ну...
Так, безумовно, це певний, ну, така встряска для організму.
Угу.
Звичайно, так.
Тобто вигідно всім, необхідно просто зараз, тож долучаємось, дбаємо про себе і про інших.
Безумовно, безумовно. Долучаємося обов'язково, так, і працюємо на перемогу.
Працюємо над нашим шляхом до перемоги, рятуючи життя і підтримуючи.
Так, на нашу перемогу. Так, звичайно, на нашу перемогу. Безумовно.
Дякуємо. В етері «Ранку вдома» медичний директор багатопрофільного діагностично-лікувального центру «Mirum Clinic» Андрій Олексійович Масик. Ми дякуємо за детальні пояснення, за натхнення і сподіваємося, що наші глядачі відчули всю потребу, зрозуміли і відчули, і докладуть до того зусиль. Вони не такі великі, як може здаватися, доки ти не спробуєш цю важливу справу зробити. Всім гарного ранку і вдалого дня. Дякуємо вам, Андрій Олексійович.